Пробач мені, сестричко, я не можу тепер з тобою говорити.
Пробач, кохана, я... Я тебе вразила. В своєму щасті я зовсім забула, що слово шлюб гірке моїй Касандрі. Від того часу, як Долон зрадливий откинувся од неї.
Поліксена, що говорить про це? Я добре знала, що я йому дружиною не буду,
А нащо ж ти приймала подарунки?
бо я його любила. Долон не винен. Винні сії очі. Не міг їх погляд мовити кохаю, хоч від кохання серце розривалось. Боявся їх Долон. Він сам казав, що вбили щастя наші тії очі холодними і твердими мечами. Вони однакові були незмінні. Перед богами і перед коханням.